Друзі, привіт! Знімаю відео, хочу вам показати, де знаходиться в мене invertor, в якому приміщенні. На початок показую цю машину. Машина марка IVECO Daily. Як бачили, мій канал називається IVECO Daily сонячні панелі. Ой, сонячна станція. Тому що спочатку знімав відео про Iveco, а тепер про сонячну станцію. Ну, про Iveco теж теми будуть. Будуть ще теми про мою котельню. Так, показую вам. Ще в мене такий бусик є, пасажирчик. Переважно ним дружина їздить. Е, заходимо в котельню, показую котельню. Так, друзі, це моя котельня. Заходимо всередину. Ніякого стабілізатора в мене нема. Може телефон трошки трусити. Invertor, хто не знає, invertor на шість і два кіловата. Є безпека мінімальна, е, трьохпозиційний автомат, щоб можна переключитися на мережу в обхід invertor. Ну і автомат, щоб виключити invertor. Є така безпека, це для сонячних панелей, хто не знає. Автомат, щоб відключити сонячні панелі, запобіжники, які вони витягуються. Йде заземлення окремо. Ну і акумулятор. Акумулятор на вісім і вісім кіловат від Nissan Leaf. Десь з чотирнадцятого року випуску, напевно. двадцять вісім елементів збирав я не сам, купляв готовий. Ну і показую, чому котельня. Тому що є, як бачите, котел. Котел Altep. двадцять п'ятка, здається. Та, двадцять п'ятка. Користуюсь ним приблизно плюс-мінус там шість-сім років. Є навіть упс, як бачите. упс і безперебійник маю на увазі. І є акумулятор гелевий. Ну і думаю, цього року він не знадобиться, бо є invertor. Так що, можливо, ще буде знову відео про мій котел Altep. Наразі, наразі вертаюсь до invertor. Ще раз показую, хто не бачив. В майбутньому планую ще один invertor попробувати взяти anern, anern на шість і два кіловата. Так що будуть ще відео, не переживайте. Всім дякую за ваші перегляди. Всім гарного настрою, гарного дня, всім пока.